Все, заходь тепер в свою цю. Ні, тут воно мені не треба. Я щас подивлюсь. Так, де ти тут у мене є? Я щас должен десь вибити. Так, есть. Сейчас я тебе подивлюсь. Так.
А ну, що воно зараз?
О, тепер працює.
Звук працює тепер, да?
Ну і не миле. Біжи вперед.
Зараз хочу в себе на цьому телефоні відкрити глянути.
Все, не миле вже нічого. Нормально, 20. На.
Не знаю, щось на телефоні мені не показало трансляцію.
Да. Короче, можеш себе ще трошки по звуку підняти.
Підняти, да? А ну зараз.
Конечно.
Так. Отако нормально буде.
Чуть-чуть. Ну, там не більше 1 децибела.
Ну, так нормально, да? Ти кажу, так нормально, да, зараз?
Ща. Щас, подожди, затримка ж.
А, ну.
Не, може ще.
Це вже максимум.
А, ну все.
Це хіба вже на комп'ютері я буду рішати.
Не, ну норм, хай буде. Короче, дивись, тебе
Коротше, не милий, да? Все добре.
Да. Тільки ще щас підожди, хоч щас тобі щас.
О, супер.
Можеш тушити translation.
Ага, зараз. Я тут сховаюся, блядь.
Все нормально працює. Мені щас покажеш ще.
Та що ти не годен вискочити, ёпта.
Найдеш. Нормально.